Ми з мамою відтворили весь косплей Джинкс, тільки з тим, що ми мали вдома, і лише з цим я перетворюся в неї, а потім створю епічну кіносцену, тож почнемо. Макіяж. Першим кроком було зробити татуювання Джинкс, оскільки вони просто блакитні хмари, це було досить легко. А тепер макіяж. У цій частині я маю дуже цінну пораду для тих, хто не має такого досвіду, як я. Порада, яка може значно полегшити цей процес. Просто навмання мазюкайте собі обличчя, якщо це спрацює, ось що зрештою має значення. Гаразд, переходимо до наступної частини. Тепер настав час для одягу, так?
Я не швачка, тому не знаю, як шити одяг. Тому я взяла своє вбрання і кастомізувала його.
Результат насправді був дуже хорошим, а зараз я просто одягну той одяг, який шила мама. І нарешті готово.
Ти виглядаєш бомбезно!
О, Джинкс використовує чотири види зброї. Ми з мамою їх робили кілька днів тому. Покажу. Першим кроком було зробити малюнок фішбонесу в натуральну величину. Таким чином ми можемо легко побачити пропорції частин, які збираємося зробити. Те, що я робив, намагався зробити все зрозумілішим, щоб ми точно знали, що робити. Це мій малюнок, я дуже пишаюся. Насправді я великий де... дизайнер, малювальник, художник. Після цього залишилося лише вирізати, склеїти та скласти все разом згідно з кресленням, яке я зробив, і коли все тіло готове, нарешті настав час фарбувати. І це був результат. Так само робили пау-пау. Ми навіть зробили цю неймовірну технологію за допомогою дриля, робили як кулеметну обертку. І після фарбування ми отримали цей шедевр. Тепер гранати. Ми взяли соснову шишку і почали склеювати маленькі шматочки паперу, щоб зробити основу. Ми склеїли квадратні шматочки пінопласту, щоб зробити форму гранати. Наконечник гранати також робили пінопластом, і після фарбування вийшов такий результат. Так, я знаю. І нарешті зап. Моя мама взяла стару іграшкову рушницю і удосконалила її світлом, піною та синім пластиковим фільтром. Я сказав, вона вже професіонал. Ідея трансформації дуже проста. Джинкс повернеться спиною, подивиться на вас і зробить те, що Джинкс вміє найкраще – підірвати все, що вона бачить перед собою своєю крутою зброєю. Дуже круто, правда? Для запису просто відрегулюйте освітлення та запишіть сцени відповідно до розкадровки. Результати були надзвичайно задовільними, і все це стало можливим завдяки тому, що я записав це своєю новою камерою, яку я зміг придбати лише завдяки вашій підтримці. Щиро дякую, сподіваюся, що мої відео вам подобаються. Тепер, коли все записано, настав час для наступного кроку. Гаразд, я зроблю всі ві еф ікс лише за чотири дні. Дозвольте мені показати вам як. Першим кроком було взяти всі сцени, які я записав, і вирізати весь фон. Як бачите, навіть з усім цим макіяжем моя ексцентрична чоловіча краса все ще тут. Щоб вирішити цю проблему, перейдемо до наступного кроку. Тут у фотошопі я зробив свої риси обличчя більш жіночними, а за допомогою поєднування я вніс усі корективи в кадри відео.
Тепер я її точна копія, чи не так? Ні, бо вона дуже худа, а я точно ні, але я знаю, як це вирішити. За допомогою розрідженого засобу після ефектів. Я приховав усі свої м'язи та мужність. Гаразд, тепер це виглядає добре. Зробивши це, я збирався зробити сцени в три де, коли у мене виникла неймовірна ідея. Наприкінці відео Джинкс могла сказати щось, що посилює її особистість, деякі її знакові фрази. Отже, я записав, як вимовляю цю фразу, і збираюся покласти запис до рота поверх того, що я вже закінчив. Я витрачав години на те, щоб зробити його якомога ідеальнішим, і ось результат. Гаразд, я знаю, схоже, в неї стався інсульт, але зрештою все вийде, повір мені. Сьогодні я зроблю всі сцени в три де, деякі з них це текстуровані та анімовані моделі, створені з нуля. В інших сценах я взяв модель з інтернету та покращив текстуру, зробив кілька анімацій, і це було достатньо добре. Останній день був присвячений створенню фінальної композиції, яка по суті робить все максимально кінематографічним. Отже, першим кроком було перейти на веб-сайт Production Create, спонсора цього відео, і шукати ресурси, які допомогли б мені скласти сцену. Я додав дим і світло, щоб створити атмосферу. Я випускав кулі зі зброї, коли вона стріляє. Кулі падають навколо неї, наче з неба, вибухи, більше диму та більше куль. Цей сайт є чудовим варіантом для тих, хто займається або хоче робити ві еф ікс. Економить багато часу. Усі активи готові до виробництва та відрізняються високою якістю та різноманітністю. Просто подивіться на це до і після, без ефектів і зараз з ефектами. У них є безкоштовний план, але я використовую платний, тому що ціна дійсно хороша і воно того варте. Отже, натисніть на посилання в описі, якщо ви зацікавлені. Потім, після додавання всіх цих останніх ефектів, він нарешті готовий. А тепер насолоджуйтесь відео. Ти починаєш мені набридати.